Ні, ти закрепко шморгаєш. Подожди, серйозно. Дивись, я тобі чесно кажу. Тоді, як Ясковець вспомнив, він легенько починав, а тоді шух в кінці.
Дай ну.
Я просто чисто для себе знімав.
О, о, о!
О! Бо то завелось уже майже.
Блядь. Чуєш? Ти вибач, я смішно було.
Він призначений їздить без сідушки. Даже сідушка на йому стоять не хоче.
Ні. Вибач, що ми сміємося, але це смішно було, реально. Тихо, тихо, давай я поможу тобі. О, бачив?
Вже зараз заведеться.
Ти щось включив, щось, щось нажав, чи там. Поняв? А, Серик, ти за сонечко нажимаєш. Поняв? О.
Він кажу, він легенько починав, в кінці крепше шморгав. Що, чого він так туго йде?
А бач, дим пішов. Вже дим пішов. Вам же я, Серик,
Бери на Дімон, ти попробуй.
На ну.
вам же я. Я трошки вже втомився. Ну, бачу, що щось не то.
Що ж ти відкрий, ну, ти може закрив забагато.
Ні, воно нормально.
Ні, я бачу, щось не хоче.
О!
Давай.
Бачу, щось.
Зараз має завестись.
Щось не то, бачиш.
Треба ці болти позбирати, бо зараз.
Ні, зараз має завестись, попробуй ще раз. Уже хапає. На. Ну там цей солярки нема, алло.
Є, тут повний бак. Ну пошла сюди.
Вже й мені не смішно.
О, диви, хапнув.
Ну, ага.
Хапнув.
А до себе заведемо. Фу, вже й мені не смішно, чуєш? Серик, вже й мені не смішно.
А.
Там точно є?
Була соляра.
Бо там нема нічого.
Фух.
Чого це фільтр не вилазить? Є.
Повний бак майже, бачиш.
А ти що?
Половина точно є.
Та воно ж бере сто грам на годину.
На, на, на півроку сто грам.
Надо по...
Що?
Надо, щоб всі, щоб всі було.
То я ж його зроблю, можу склеїти назад. Там два різних відео.
Мені довго було, пані.
Мені. <laughs>
Смисл?
То ж тобі, тобі.
А, понял. Що, давай будеш можеш мені шморгати. Ти? Але сидушка файно впала, чи?
Ефектно.
О-о-о. Тут головне підтримувати людину в цьому. Давай, ух, ух.
Ти щось закрив. Може йому воздуху мало.
Ні, це, це, ключі, ключі випали, блядь.
Може йому воздуху мало.
Давай, Сергій, ух, ух, ух.
Бери, зроби йому масаж трохи по цею. Ти, ти знаєш, як треба? Ого!
Ой!
А що ж ти його без акумулятора хотів завести? Сірий.
Так, ну все.
О! А, зараз діло буде, чи? Мінус дай.
Так, а як це мінусом мені зробити?
До корпусу може, ні?
Зараз, зараз.
Або до сідушки.
Зараз будемо кататися.
Там коробка не встановлена, не зафіксирована.
А, руль повертає даже, все.
Да?
Все. Коробка не, не зафіксирована?
Воно тут, бачиш.
Ага.
Так.
Дев'ять лошадиних сил.
Дев'ять.
Ну да?
Ну все нормально, чи?
Он, дев'ять лос.
Все нормально.
Кенабр, чи як?
Кентавр.
Кентавр.
Чи кентавр.
Кенавр. <laughs> Кенавр.
Ти ще раз мене перекривишся.
Ти взагалі не должен улыбаться, <laughs> коли в грозу. Бо, бо...
Пах!
Може акумулятор дохне, а? А, золоті оця, що ти?
Ну так не.
Що ти не підключив?
А що?
О,
Сірик. Сірик.
Слабий акумулятор, бачиш.
А ну з машини давай знімай.
Сара, ти що?
Давай з твоєї, твоєї легко знімай.
угу. Що робити?
Ні, вона має, він має так заводитися, без акумулятора. Я не знаю, чого він не заводиться.
Більш немає акумулятора, да?
Є, але вони дохлі, я їх хочу по... поздавати.
Поздавай.
Бери ну так пробуй.
А чуєш, помниш?
Тільки не ложи цю клему нікуди, чуєш, хай вона так телепається.
Помниш, як тоді ми заводили себе? Себе. Може, ти заводив його легко, помниш?
То він стоїть уже півроку.
Та воно заводиться по-любому.
О, є!
О, дивись, а ти що?
Що ти? Наш ти заглушив?
Солярки їм нема.
То краник закритий що?
Та? Я так думав, пішов. Що ти забив?
А?
Що ти забив?
Ну. Хай поробить, хай поробить.
Що забив, правильно? Ай, ай,
Забагато, збав чуть-чуть, забагато. Збавляй, збавляй, збавляй. Ще, ще, ще. О! Отак, все, хай робить. Його не треба газувати зразу. Треба, щоб на оборотах поробив е, холостих. Це ж те саме, що мотоблок. Те саме, що мотоблок.
а, ти сам, да.
Береш його, Серика?
Ну, за п'ятсот доларів мене забрав.
За скільки? За сто?
п'ятсот, п'ятсот.
За сто доларів, каже. Що скажете про цього апарата? А де сидіння? Бачите, яка система, друзі? Як перестане коптіть, тоді беремо.
Чуєш? Покрути руля. Друзья, якщо що, руля треба двом крутить. Я шучу, руль гарно крутить. А?
Диви, який виворот!
Да, гарний поворот. Поворот файний.
Що, не можеш їздити? Дай проблему.
Чуєш? Включи другу. Давай.
Він не...
Давай.
Воно поприхвачене, воно не попарено.
Що зараз? Розсиплеться. Валік файно є, да?
Ну, буде апарат, я тобі кажу.
Ну що?
Чуєш? Виїдь на вулицю, включи більшу, але легенько їдь, не газуй.
Воно поприхва, воно не поприварено.
Не розвалиться воно.
Воно попри на заднього моста, бачиш?
А, болтається.
Тихо, давай, поводжу. Та що це воно? З'їхало.
Бо воно поприхвачене. Хай стоїть, я зараз його поприварю.
Ти виключ передачу. Давай зараз цього. Та та ми запхаємо назад, і все.
Хоч ніде не викидай.
Давай посунемо таке.
Дело в том, дело в том, що воно...
Ставимо. Добре, що я побачив, добре, що я побачив все. Добре, що я побачив. Та добре, що я побачив.
Що, що ти ржеш?
Дело в том, знаєш, що чого воно розвалилося? Ти поняв чого чи ні? От тако скажи, професійно на око. Знаєш чого?
Чо?
Воно зашлаковане, не прифачене. Там шлак один.
Давай запхаємо акуратно і все.
Бери на Діма мотора.
Задній міст даже з поворотом, друзі.
То давай що ж.
Друзі, тут задній міст з поворотом.
Смійся, смійся. Хай не я його звару.
А що мов?
Клема застрягла в рулю.
Ні, знаєш чого? Тому що мов. Криво стоїть сойка не вала, понял?
Стань на колінвала ногою, чуєш? Ой, на цього.
Стань на, на, на самого трохи.
На, да, нагни його.
А я буду пхати. Все, буду.
Наступи.
Та в мене зараз ногу за...
Все, буду. Буде йти. Буде йти.
<laughs> Ногу, каже, зараз зажме.
Та все, бач, готовий трактор, чуєш, завеличився. Ста.
Ще треба взяти пару чоловік, щоб хтось заднього моста держав.
Ну, все, да, Серий?
Зараз я після, після Нового року зараз.
Ні, файно, файно, ти що давай.